Що ти бачиш у цій?
Коня. А як тобі та?
Ау.
Ти точно готова?
Так.
Я ще ні з ким не милувався хмарами в піжамі. Це завжди так чудово.
Адріане, я...
Як зручно! Уся та ніяковість, усі ті вагання, що додавали тобі шарму, щойно ти отримала бажане, враз зникли?
Кагамі?
Кагамі?
Ні, я контратака краща! Га! Адріане, відійди від цієї брехухи негайно!
Кагамі, ми ж про це говорили. Марінетт вже менше боїться.
Жалюгідний наївний дурень! Ти був заслабкий, щоб взяти ініціативу зі мною, а тепер ти готовий і спраглий? Чи зайшов би так далеко, якби не її вдавання? Га! Ще один йолоп хотів захистити Марінетт і поплатився. Га?
Сховайся там, я знайду когось.
Запізно!
Кагамі, та що це з тобою? Сталося якесь непорозуміння. Якщо я мимохідь тебе скривдила, скажи, я готова все виправити.
Як зухвало! Знов мене мало не надурила! Га!
Біжи, Марінетт!
Га! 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 Будь тут, любий Адріане. Я розберуся з Марінетт, щоб вона більше не кривдила людей довкола себе. І ми знову будемо щасливі. Ти і я.
Ні!
Марінетт, ти справді чудова актриса.
Кагамі, послухай.
Ніколи знову!
Цього разу я готова на все. На кону безпека всього Парижа. Я насамперед хранителька талісманів, а решта зачекає.
Так. Хлопець, якого не любиш, дзвонить, відповіси.
Ні-ні-ні, я його не знаю і не відповідаю незнайомцям.
Помічниця Марінетт Дюпен-Чен, хто це?
Аля?
Скажи, мене немає.
Марінетт просить сказати, що її немає. Дуже незручна ситуація.
Ого, дуже прикро. Передай їй, що мій батько не проти, що я більше не буду моделлю.
Що? Ти більше не хочеш бути моделлю? Оце так поворот.
Ти відверто поговорив з батьком? Це прекрасно.
Марінетт, ти повернулась?
Так, я пішла, але вже вернулась. Я так іноді роблю. Я профі з ходіння туди-сюди.
Я хотів сказати, відколи я вчусь у нашій школі, зі мною сталося багато нового. Я ще не все сповна розумію, але знаю одне: без тебе моє життя було б геть іншим. Ти поруч завжди, даєш добрі поради у скруті. Ти особлива. Дякую, Марінетт.
Будь ласка.
Це правда. Знай, що ти для мене дуже важлива. І надіюся, колись я для тебе зроблю не менше, ніж ти для мене.
Ну, це чудово, тоді до завтра.
Солодких снів, Марінетт.
Так.
Вдалось, вдалось! У вас нарешті взаємне кохання, бачиш? Ви знаєте одне одного.
Що? Це не так. Він лише друг зі школи, якого я наче знаю, але не так добре.
А, ти знущаєшся з мене.
Алю, передаси домашнє завдання Марінетт.
Так, пану Бюстьє. Я не можу, зайнята, але може Адріан?
Адріане, віднесеш домашнє завдання Марінетт?
Так, звісно. Я певен, Марінетт погано через суперкота.
А ти ж знаєш, що Супер-Кіт – це ти, так?
Я знаю, а Марінетт ні. Гадки немає.
Ну, так буває, коли супергерої фліртують. Бідна Марінетт закохалася в суперкота, її серце розбите.
Так, я вчинив жахливо.
А тож.
Маю якось її розрадити. Ховайся, Плаг.
До тебе прийшли, серденько.
Скажи, Алі, я заразна, ще підхопить мою слабкість.
Я її давно підхопив, Марінетт, тож мені можна.
Адріане? Ти маєш бути в школі.
Як і ти, Марінетт, можна зайти.
Добре.
Схоже, тобі недобре. Я можу допомогти.
Ніхто не може, бо ніхто не знає мене по-справжньому.
Мене справжнього теж мало хто знає. Люди знають рекламний образ. З тобою все інакше. А хочеш, можемо дізнатися, які ми насправді.
Їм не можна дізнаватися, які вони насправді. Що він задумав?
Мене не можна кохати. І я не кохатиму, навіть якщо це хтось добрий, милий, і шляхетний, і вродливий, і мужній, навіть якщо це ти.
Я певен, що зрозумів би, якби ти все пояснила.
Нам треба втрутитись.
Не можна. Їм не можна знати, що вони Леді Баг і Супер-Кіт.
Ніхто не зрозуміє, що я переживаю.
Марінетт, можеш все мені розказати. Передусім, я завжди буду твоїм другом.
І я передусім, я завжди буду.
А це не я.
Я завжди буду невдахою, живу в брехні, ніколи не досягаю успіху.
Мені байдуже, Марінетт. Я люблю тебе такою, якою ти є.
Я не люблю тебе. Адріане, я мала до тебе почуття, але вони минули. Так краще. Привіт! Я принесла наліпки для групи.
Так!
Намалювала логотип лейблу з назвою і без назви.
Ти супер, Марінетт, дякую. Не можна використовувати лого, поки компанія не надіслала контракт.
Може, і не надішле.
Не кажи так, Джулико. Продюсери тримають слово. А тож, так Боброт сказав.
Адріан? Адріан! Адріан! <laughs> Ой, ви тільки подивіться, Адріан дзвонить. Тож я відповім йому отак просто. Hola, ¿cómo estás, amigo?
Ага. Добре, ніби. Знаєш, Марінетт, в останні місяці багато що сталося. Мої почуття до тебе змінилися, я це відчуваю, але я заплутався. Може, зустрінемось і обговоримо?
Твої почуття до мене змінилися, і ти хочеш зустрітись? Знаєш, я зараз дуже зайнята і... А я можу знайти час. <laughs> Де хочеш зустрітись?
Ну, як тобі музей Гревен?
Музей Гревен? Добре, чудово, супер чудово. Так, музей Гревен.
Добре, побачимось.
У Марінетт побачення з Адріаном.
Так.
Відсвяткуймо!
Ну, починайте без мене.